Тест, як перевірити, чи маєте ви відчуття провини, яке не дає вам нормально заробляти, не дає вам реалізовувати свої бажання. Для цього вам необхідно уявити, що ви маєте те, про що ви мрієте. Наприклад, це можуть бути відносини з дуже класним чоловіком, або це можуть бути якісь фінанси, про які ви давно мрієте. І уявіть, що ви вже це все маєте. А зараз уявіть, що до вас заходить ваш тато або мама. І ви йому розповідаєте, що у вас такий класний чоловік, у нього такі класні відносини, або ви заробили стільки грошей. І подивіться, які відчуття у вас виникають зараз. Вам радісно, ваша радість збільшується, чи вам незручно, некомфортно, ви відчуваєте сором або вину.